Їду на риболовлю. Пізненько вже чотирнадцята година, але вдома не зміг е, сидіти. Щось там у внутрішніх органах пече. Залишив сина дев'яти, дев'яти років, одного на, на хозяйстві. Правда, проінструктур-, проінструк-, по-, проінструктував по безпеці, а він зі мною не захотів їхати і залишився вдома. Сказав, я сам буду сидіти вдома. Машина звірюка. Просто кожен раз, коли я сідаю в цю машину, це Lexus R X триста, йому двадцять п'ять років вже. Кожен раз, коли я сідаю, сідаю як в нову машину. Це дуже велике задоволення. І все життя мріяв їздити саме на такій машині. Нажав на газ, вона їде. Нажав на гальма, вона гальмує. Потрібно обігнати, нема проблем. Чи я один тут, чи нас тут п'ятеро, чи шестеро, немає ніякого значення. Отак от. Я на, на річці, холодновато так, одягнувся потепліше. Пізненько вже за чотирнадцяту, а після шістнадцятої вже буде темніти. <clears throat> Хлопці кажуть, нічого не ловиться, крім козла, тобто ляща. Він вже всім надоїв, ну, набрид, можна сказати. А таранька мало ловиться, а коропа взагалі нема. Ну, тим не менш, будемо ловити. Може, щось і спіймаємо. Вперед! Була покльовка, але якийсь був зацеп і обірвав гачок. Перев'язав я гачок, побачив, ну що ж це мені там, за що ж я там зацепив, зачепився. Закину і перекліпсую, щоб трошки далі було від того місця, де я за щось зачепився.
Ну що, почекаємо трошки, а потім піду по сусідах, попрошу гороху, щоб мені дали, і закину на короб. Ну так, про всякий випадок. Так, поки нічого не відбувається, замішаю ще прикормки. А то в мене тут її мало, це з попереднього разу зосталось. Так, ще трошки водички. Ще трохи. Мабуть, що достатньо. Щось там барабанить.
Це вже друга така добра покльовка. Один раз я пішов до сусіда брати кукурудзу, <laughs> а цей раз пішов камеру включати. Замість того, щоб підсікти. Ну, зате місце вже трошки підкормлене. Будемо вважати, що якийсь результат буде. Ну, скоріш за все, це лящ. Або, як кажуть, козьол. Це раз. Зараз два. Не знаю, ставити ці дзвоники чи не потрібно, тільки дзеленчать. А так, поки ходиш, знімаєш їх. Взагалі-то погода добра. Головне, що вітру немає сильно. А так, трошки, це який у нас? Південно, південно-схід. Ну такий, трошки. Скоріше схід, чим південно. Десь так. Схід, схід, південь.
Хочеться мені ще одну кинути вудку на коропа. Я взяв горох, але він якийсь такий горох. Незрозумілий. Буду все-таки готувати. Так, потихеньку. З горохом. Взагалі-то в мене там є банка такого консервованого. Мабуть, якщо я відкрию, його при... <clears throat> його заряжу. Вже темніє. Ну, що сказати? Сказати, що я нічого не спіймав, мабуть, так е, не варто, якийсь кльов незрозумілий. Ну, холодно вже. От зараз покажу, що я спіймав. Ось такого підлящика. От. І ще ось такого. Вода вже дуже холодна. І така таранечка. От. Така добряча. Дуже холодна вода вже. Дуже. Я так думаю, що вода не більше, ніж шість-сім градусів. Не більше. Так що це ж добре я спіймав. Хоча кажуть, лящ ловиться добре. Ну, за ці там півтори-дві години, дві години, я думаю, що це, е, ну, це добре. Е, буду збиратись і їхати додому. Тільки хотів збиратись, щось клюнуло. Зараз побачу. Знову підлящик. Мабуть. Так.
Причому на кукурузу. <laughs> Я там одягнув два гачка. Ну, тому що поводки короткі, порвались. Я думаю, з'єднаю два поводка. І на, на одному гачку була, був опариш, а на другому кукурузу. Він клюнув на кукурузу. Так от. Поки буду збирати, ще закину. А то мені треба цю ту здорову вудку дістати, ще скрутити її. Чесно кажучи, я не бачив, щоб мій сусід щось витягував. Я іначе не ловлю, а ну рибу тягну, а він щось зовсім не тягне, не знаю що. Якийсь засмучений сидить. Тільки виключив, знову щось клюнуло. Та йолки-палки. Схоже знову на подлящика. А цього разу він взяв на опариш. Ну такий теж добрячий. Ну, трошки менше. Так, ну все, більше не буду закидувати. Все. Збираю повністю. Все, риболовля закінчена. Я вже зібрався в темноті. А ще тут е, різні справи. Ну, де домашні там. <clears throat> Поторгувати потрібно було криптовалютою трошки. Для розваги.
Е, Їду додому, хоча зараз всього-навсього сімнадцята година, а вже так темно, що взагалі нічого не видно. Е, Все, дорогі друзі мої, я зважаю, що риболовля була е, доброю. За якихось там пару годин я спіймав, е, вже, вже не, не пам'ятаю, чотирьох чи п'ять, п'ять таких добрих е, підлящиків, добрих таких, під норму. І одну тараньку. Десь в півтора рази більше, ніж норма. Е, до, додому потихеньку. Після риболовлі я взагалі їду не дуже е, швидко, тому що е, ну, втома і <clears throat> зір вже не те, що поганий, зір в мене добрий, але руки короткі, як кажуть. А просто вночі завжди потрібно <clears throat> бути обережним. Все.